Водолії, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Розпочнемо ми з енергії тижня для водоліїв. Четвірка мечів. Спокійний тиждень. Для когось це може бути відпочинок, для когось може бути неочікуваний відпочинок. Тобто це якась ОРВІшка або просто там упадок сил, ці магнітні бурі. Зараз будемо проясняти, чому тут четвірка мечів у водоліїв. Така трошки пауза. Так. Тут ніби ви як очікуєте якогось фінансового надходження, якихось фінансів очікуєте, що вони до вас повинні прийти, якийсь фінансовий перевод. У вас може реально весь тиждень пройти в, от, в такому внутрішньому очікуванні і бездіяльності. Ну, але зараз ми прояснимо, про що тут саме буде йтися. В плані особистого життя для водоліїв. Робота і кар'єра, фінансова складова та морально-психологічний стан. Так, почнемо ми з особистого життя. Так, по дев'ятці чаш це прям радість, щастя, задоволення від того, що відбувається. Ви кайфуєте. Для самотніх водоліїв. М. Тут цілком можливо, що ви кайфуєте, будучи самому. І на наступному тижні вам партнерство як таке не буде потрібне, тому що ви відчуваєте себе цілком комфортно, будучи самому по собі. Ви будете для себе робити наскільки багато, що навіть можете задуматися, чи зможе інша людина так багато для мене зробити.
Ну, тут ви взагалі, як то кажуть, не хвилюєтесь. Тут вам класно самому. Для тих, хто в любовних трикутниках з водоліїв знаходиться. Так, ну тут, скажімо так, зробити вибір. Зробити справедливий раціональний вибір. І для когось це може бути думкою про розлучення і подання документів. Або е, з якимось одним з партнерів ви можете розходитись і концентруватись на іншому. Тобто тут і така ситуація. Концентруватись будете на тому, хто вам дає набагато більше пристрасті і життєвої, скажімо так, енергії у вас. Для тих, хто в стабільних стосунках з водоліїв. Так, четвірка. Ну, тут ви будете розуміти, що вам потрібно багато над чим попрацювати в ваших стосунках для того, щоб ви обоє відчували себе комфортно. А саме тут може бути трошки проблема з емоційною складовою, бо по четвірці пентаклів це... Пентаклів, чаш, перепрошую. По четвірці чаш це такий трошки апатичний стан, який може бути проблемою в стосунках, тому що є люди, яким от складно відчувати ваш настрій, якщо ви нічого не говорите, якщо ви не ділитесь своїми емоціями. Або навіть якщо ви ділитесь, то вас можуть не завжди розуміти правильно, тому що ми всі маємо різний рівень оцеї от емпатії. І потрібно шукати ключики, як можна розуміти один одного і не нехтувати почуттями. Тобто тут ви будете працювати над тим, щоб якісь оці такі емоційні моменти зглажувати, робити ваш союз дійсно щасливим і комфортним. Рухаємось далі. Робота. Так, ну по десятці чаш. Тут таке питання, не знаю, не зовсім робочий у вас тут настрій, бо четвірка мечів з десяткою чаш – це більше про проведення часу з сім'єю. Ну, але зараз будемо дивитись. Для тих, хто не працює з водоліїв.
Тут питання здоров'я <laughs> вашої сім'ї. Тобто тут ви будете а, працювати над тим, щоб покращувати фізичний стан кожного з членів вашої родини, вас як таких, і ну, питання роботи тут не стоїть на наступному тижні. Тут більше про те, що так, з цього понеділка вся сім'я сідає на дієту. <laughs> Для тих, хто в нас в пошуку роботи з водоліїв. А тут цілком можливо, що буде хороша фінансова підтримка від вашої родини на час, поки ви шукаєте роботу. Чи знайдете ви її на цьому тижні? М-м, да, цілком можливо, і це може бути як такий, знаєте, сімейний бізнес. Не обов'язково, що вас долучать до сімейного бізнесу вашої сім'ї, наприклад, якщо він у вас є. Якщо ні, то це от ви потрапляєте в таку сімейну компанію. Для тих, хто в нас вже працює по найму з водоліїв, яка тут ситуація у нас? Ну, знову ж таки, це або відпустка, або відрядження, або м- лікарняний, тому що тут іде ви, ваша сім'я, і ви от ніби чи поїдете до сім'ї, чи м- зустрінетеся з родиною. Тобто тут від роботи на цей тиждень, скажімо так, буде відгул. Для тих, хто в нас працює сам на себе, хто фрілансер або в кого свій власний бізнес. Ну, отут ви якраз таки, в кого бізнес, тут ви будете працювати над створенням ієрархічної структури. Можете залучати в свій бізнес своїх е, близьких людей, рідних, е, чоловіка, дружину. Тобто тут йде якась така реорганізація колективу.
Щоб це була прям структурна штука. Можливо, менеджерів будете, тренерів якихось залучати. Теж як варіант. А якщо фрілансери, що у вас тут? Ну, фрілансери тут намагатимуться поєднати а, сім'ю, близьких людей, спілкування з ними і роботу. Чи у вас це буде виходити, чи так буде? Будете намагатися з усіх сил, але тут вам карти кажуть, наповніться емоціями. Попрацюйте своїм емоційним станом, ви заробите. Але ніколи не дозволяйте собі доходити до тої критичної точки, коли ну, голова вже не варить, батарея на нулі. Тому тут вам кажуть, що якщо цей тиждень ви ще можете побути з сім'єю, поспілкуватися з близькими, з рідними, з друзями, то зробіть це. Так, що у нас тут? А у нас тут фінанси. А фінанси по колесу фортуни це, скажімо так, не дуже стабільний заробіток, тому що колись він більший, колись він менший. Для тих, хто, наприклад, там в різних сімейних бізнесах якось залучений, то це може бути сезонність. Та? Тобто в якийсь сезон ви заробляєте більше, а в якийсь сезон заробляєте менше. Але загалом ви тут задоволені будете на наступному тижні? Ну, можуть певні труднощі виникнути, але, але ви з ними справитесь. Тут буде ідея почати трошечки більше займатися своєю фінансовою грамотністю і реально дивитися, куди ви витрачаєте свої фінанси. Така домашня бухгалтерія. Тобто я не бачу тут з вашого боку прям проблем з фінансами, ви їх тут отримаєте. Більше того, вам можуть їх давати. Ваші рідні, близькі, ваш партнер, друзі навіть. Але якщо ви хотітимете дійсно вберегти ці гроші, то вам треба буде попрацювати над фінансовою грамотністю на наступному тижні. Знаєте, є ще такі додатки дуже прикольні, скачуєш собі на телефон і вписуєш кожну свою витрату. Там по категоріях. Це дуже-дуже класна практика, тому що ти реально бачиш, куди ти витрачаєш всі ці кошти. Тому тут фінанси будуть, просто в якийсь період їх може бути трошки більше, в інший трошки менше, і багато вливань фінансових від інших людей. Тобто не скільки ви самі заробили, наприклад, а скільки вам хтось там з рідних і близьких їх дав. І морально-психологічний стан. Добрий день, водолії. Карта смерті. Зміни.
Чого ці зміни стосуються у вашому морально-психологічному стані на наступному тижні? Ось таки і фінансів. А саме питання того, що ви розумієте, що ви можете бути дуже залежними якраз таки від оцих фінансових вливань, від ваших рідних, близьких, там, сім'ї, партнера і так далі. І вам хотілося б жити на більш широку ногу. Тут може мінятися дуже сильно ваше ставлення до фінансів, до грошей. Ймовірно, ймовірно, під кінець тижня будете зацікавлені в розвитку двох джерел доходу. Тобто не покладатися лише на вашу там сім'ю, а намагатися якомога більше сепаруватися від них саме через фінанси. Цікаво. Цікаво. Що нам тут порадять? Добре. Для водоліїв на наступний тиждень. Так, витрати, сила, зобов'язання. Дивіться, мої зайчики. Тут вам карти кажуть про те, що вам реально класно було б зайнятися, повторю ще раз, фінансовою грамотністю. І в чомусь, можливо, доведеться себе стримувати від якихось витрат на щось, чого б ви от прям емоційно дуже хотіли, бо ви розумієте, що у вас все ще є якісь зобов'язання. Тобто тут вам радять не йти за своїми імпульсивними оцими от покупками, а йти більше до фінансової грамотності.
Власне, так. Рішення в тому, як покращити свій фінансовий стан, ви отримаєте на цьому тижні. Це може стосуватися вашої кар'єри, дійсно. Буквально навіть хтось може отримати офер на підвищення. Бо загалом якісь нові перспективи перед вами відкриються, там, де ви зможете більше заробляти. Ви будете надіятись дійсно на це. І що в нас тут під кінець? Що ж, водолії, під кінець я вам скажу, що на наступному тижні будьте дуже обережні з інформацією, якою ви ділитесь з іншими людьми в соціальних мережах. Про будь-які свої успіхи, там якісь фінансові, фінансовий достаток, нові офери, оце все це просто мовчіть. Окей? Просто мовчіть, зберігайте цю таємницю. На наступному тижні е, не розповідайте навіть там друзям найближчим про все, що буде відбуватися. У вас тут ідуть багато змін, особливо, скажу, по фінансовій сфері, тому тут вам лишній раз краще от реально по четвірці мечів полежати вдома, посидіти і не розповідати людям, що відбувається у вашому житті. Допоки ви не будете повністю впевнені, що це стало нормою, що це стало стабільністю, що там класний дохід не на один раз. Якщо ви помічали таку штуку, що от ви там зустріли людину там якусь, тільки розповіли про неї комусь, все, нема. Тільки десь щось там на роботі стало виходить, розповіли, нема. Ну от, власне, вас тут просто попереджують, не діліться персональною інформацією так швидко, поки ви ще не впевнені в тому, що це дійсно надовго. Це збереже вам нерви. Може, по четвірці мечів хтось з водоліїв захоче в санаторій поїхати і відпочити. Взяти таку аскезу на щось, можливо. Відмовитися від там кави, соціальних мереж, будь-чого заради отримання бажаного. Чому б і ні? Спробуйте. Що ж, цікавий тиждень у водоліїв. До наступних зустрічей. Чекатиму ваших коментарів.